Привіт! Ми тут, щоб представити вам дещо справді унікальне. Це функціональні чаї, що поєднують силу трав, грибів і сучасного броварства.
Я травник в четвертому поколінні. Трави для мене – це не просто інгредієнти, це знання, які передавалися моєю родиною з покоління в покоління. Я роками досліджую їх властивості, вплив на організм та поєднання між собою. У цьому проєкті ми використовували тільки ті рослини, ефективність яких підтверджена не лише традиційною медициною, а й сучасним науковим дослідженнями, а також експериментами на собі. Кожен збір – це точна формула, де кожна рослина має свою функцію.
Ми вже не один рік досліджуємо функціональні гриби і на собі перевірили їх дію. Кордицепс, рейші, їжовік гребінчастий – це не просто екзотика, а природні біохакери, що впливають на енергію, мозок, витривалість і нервову систему.
У світі гриби вже дуже давно використовують у медицині та нутрицевтиці. Ми інтегрували їх у напій, який можна пити щодня. Це природна підтримка організму без синтетиків та зайвих стимуляторів.
Ми в UNDERWOOD уже багато років експериментуємо з напоями від крафтового пива до функціональних альтернатив. Для нас важливо створювати не просто щось смачне, а те, що реально приносить користь. Ми об'єднали наш досвід з експертизою людей, які добре розуміються на лікарських травах та грибах, щоб створити перший в Україні функціональний чай з грибами. І це не просто тренд, це новий рівень напоїв.
Цей напій створений для тих, кому потрібен заряд енергії. Шипшина вітамінізує організм, гінкго білоба і корінь оману високого дають енергію, а м'ята розширює судини, щоб зробити активні речовини більш доступними для кожної клітини.
Секретний інгредієнт – це кордицепс. Він підвищує витривалість, дає енергію і навіть має афродизіакальний ефект.
Якщо вам потрібен натуральний енергетик, то це він, без зайвого цукру, без кофеїну та хімії.
Creative Tea для тих, хто працює головою. Лимонник китайський, розмарин, звіробій слугують для того, щоб фокусуватися, покращувати увагу і підвищувати концентрацію.
А гриб їжовік гребінчастий сприяє росту нових нейронів. Дослідження підтверджують, що він покращує пам'ять і когнітивні функції.
Тепер у тебе буде завжди ясний розум і море ідей.
У складі RELAXIN Tea розслабляюче тіло м'ята, заспокійливі шишки хмелю і валер'яна, а також заспокійлива лаванда.
А гриб рейші знижує рівень стресу та сприяє здоровому сну.
Ідеально після важкого дня. Просто випив і забув про стрес. Ви можете випивати від 1 до 5 банок на день, комбінуючи їх в залежності від ситуації. Потрібна концентрація – Creative Tea. Бракує енергії – Energy Tea. Потрібно розслабитися після важкого дня – RELAXIN Tea. Ваше здоров'я!
Ваше здоров'я!